Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Aspiring, модель Gale два. Постачається в фірмовій упаковці автомобільний пилосос. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас йдуть насадки, шланг, щільова насадка, інструкція з гарантійним талоном, щіточка, є ще одна ось така основна насадка, фірмовий чохол і сам пилосос. Пилосос повністю в пластиковому корпусі. Ось так знімається пилозбірник. Всередині у нас встановлений фільтр, кнопка вімкнення в верхній частині. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення п'ять метрів. Сила всмоктування, як заявляє виробник в даному пилососі, шість з половиною тисяч паскаль. Потужність номінальна даного пилососу сто двадцять ватт. Зараз ми під'єднаємо його на живлення дванадцять вольт і послухаємо і побачимо, як він буде спрацьовувати. Не дивлячись на свої компактні розміри, доволі потужний пилосос. Для поверхневого прибирання в автомобілі більш ніж достатньо. При купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.